Ми вивчаємо, як від цієї складної інформаційної такого пульту керування нашою реальністю, яке називається Творцем, спускаються сигнали через дуже велику і складну систему таких трансформаторів, скажімо, передавачів цього сигналу до нашого стану. Бо ми є частиною бажання отримувати протилежною Творцю. І ми знаходимося в стані абсолютного відриву від нього. І ось від нього до нас спускаються сигнали. Вони нас прямують до кінцевої мети, яка називається кінцеве виправлення, і ця мета є тотожність властивості з Творцем. Тобто ось ця Малхут, це бажання отримувати, повинна виправити себе до рівня такого, на якому знаходиться Творець. І всі ці сигнали, все те, що відбувається в реальності Малхут, тобто в нашій з вами реальності, в нашому з вами світі, всі ці сигнали, вони є направленими на цю мету. Тобто, що би не відбувалося, полетіла якась пташка, перейшла людина дорогу, поплив якийсь корабль, поїхала машина. Це все є з одного боку частиною реальності, яка виправляється, іде до кінцевої мети задуму творіння. А з іншого боку, по відношенню до мене, це є все звернення цієї системи до мене.